Вітаю вас, мої космічні овни, з вами Клименко Наталія, і це прогноз на січень, на новий 2024 рік. Вітаю вас з настанням нової енергії, сил вам, здійснення ваших бажань. Головними подіями цього місяця буде те, що Меркурій, як планета мислення, інформації, транспорту, буде переходити із ретроградного руху в прямий. І Сонце, як наша енергія, прояв нашого власного «я», буде в з'єднанні із Плутоном. Плутон – це вища планета, це планета, яка відповідає за трансформацію, за руйнування, якщо щось було зроблено неправильно, не по законам Всесвіту. Все відживше буде зруйноване для того, щоб створити для вас нове і дати потужну енергію для квантового стрибку. Розглянемо детальніше. А ви поки що ставте лайки і підписуйтеся. 2 січня Меркурій переходить в прямий рух. Починати справи ще зарано, адже швидкість його мала, проте ми вже мали можливість для того, щоб щось переробити, передивитися, допрацювати. І зараз маємо конкретний план для того, щоб діяти. У вас стосується це 9-го сектору. Це сектор, який відповідає за вищу освіту, за юридичні справи. В цьому плані буде поштовх для того, щоб все, що могло затримуватися з певних причин, буде мати вихід. Тож, якщо ви, наприклад, збирали документи для переїзду, особливо для переїзду за кордон, або ж для того, щоб поступити в вищі навчальні заклади, це вже буде мати сприятливі можливості. Дев'ятий сектор також відповідає і за онуків, за справи, пов'язані з онуками, або ж укладанням важливих юридичних угод, розширенням нашого кругозору. Стає сприятливим час для вивчення іноземних мов та культури. І саме в цьому секторі у вас стоїть і Марс, тобто ваше слово буде відразу реалізовуватися в дії. Проте головне вірити в себе, адже місяць буде в з'єднанні із Гекатою, чорним місяцем. Чорний місяць – це потаємна сторона, темна сторона нашої особистості, яка може давати острах, побоювання, невпевненість у собі або ж навпаки надмірності. І оскільки місяць відповідає за наш внутрішній стан, за наші емоції, вміння адаптуватися, це наше внутрішнє «хочу», наша емоційність. Тож саме в цей період важливо вірити в себе, вірити в краще, не піддаватися на тривожність, адже саме в цей же день буде допомога нашому місяцю від Сонця та Юпітеру за підтримки Селени вищих сил. Тож для більшості із нас буде гармонійний день для того, щоб ми вірили в себе і реалізовували свої найсміливіші, наймасштабніші плани. Сприятливим буде в цей день прояв благодійності, допомоги іншим і вміння проявляти свій авторитет. Оскільки буде напружений аспект квадратури до Нептуну, то це також і вказівка на те, що Всесвіт перевіряє нас на віру. І це сприятливий період для творчого мислення, для того, щоб ми проявляли милосердя. Проте може бути і заплутаність, загубленість, нерозуміння, як бути. В цей же період Юпітер, як планета масштабу, розширення, успіху, буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, планети обмежень навпаки, але й закону, порядку, кордонів. Тож це хороша можливість для того, щоб наші масштабні ідеї втілювалися, ставали реальними, приймали форму, тобто реалізовувалися. Нагадую, що Юпітер ще в кінці минулого року змінив свою ретроградність на прямий рух. Тож зараз можуть знову ж таки повторюватися ситуації, які вже були. І якщо раніше вам здавалося, що десь є затори, це міг також впливати і Юпітер. Проте для того, щоб підготувати для вас не це, де були затримки, а набагато більше, більш масштабніше і краще для вас. А Юпітер у вас розвертається в другому секторі. Це сектор грошей, які ви заробили власною працею. Це також дім ресурсів і в тому числі здоров'я. Це можуть бути сприятливі можливості для покращення умов вашої праці, для зросту вашої заробітної плати або ж отримання додаткового доходу, збільшення виплат. На небі сформується потужна конфігурація, яка в астрології називається супертрин. Тобто між Сонцем, Місяцем та Юпітером будуть гармонійні аспекти, тригони, які вказують на руйнування перешкод на вашому шляху, і це все буде стосуватися секторів 2, 6, 10. Другого, як я вже сказала, це власні кошти і наше здоров'я, наші ресурси, наші цінності, наша самооцінка і також робота голосом. Шостий дім відповідає за наш режим дня, за умови роботи, за роботу в найм, або ж якщо ви керівник, це стосується ваших найманих працівників. Це дім домашніх тварин і десятий дім – це дім нашої кар'єри і статусу. Тож це дуже сприятливий період, особливо для людей, які працюють в допомагаючих професіях. І консультування сюди належить, а також і нутриціологія, і медики, і юристи, практично всі, хто займається допомогою іншим людям. Так чи інакше, ми всім допомагаємо. І це сприятливий період для того, щоб покращилися умови вашої праці. Це може бути і підвищення по кар'єрних сходах. Навіть якщо був період, коли Щось на роботі не клеїлося або обіцяли посаду і не виконали цього, то зараз ви зможете знайти для себе зовсім іншу роботу, але вона буде краща і з більшим достатком. Або це може бути зміни умов проживання за рахунок того, що ви зробите ремонт або переїзд. Взагалі в цьому місяці у вас дуже насичений саме 10-й сектор, сектор вашого призначення, реалізації в цьому втіленні. В кого як програється, в кого це треба вже дивитися індивідуальні прогнози, які можете замовити. Залишаю посилання на Інстаграм для більш детальної інформації. Тобто для когось буде актуально саме переїзд, для когось вступ до вищого навчального закладу, або ж зміна роботи, або зміна статусу при одруженні або народженні дитини. Ви для себе вже маєте з'ясувати, що для вас буде більш актуально. В цей же період, на початку січня, Венера як планета грошей, взаємовідносин, це планета малого щастя, буде в напруженому аспекті до Сатурну. Тож все ж таки певні обмеження фінансові будуть, проте це буде спонукати вас для того, щоб ви шукали шляхів для своєї реалізації і розширення своїх можливостей. Ця енергія буде дозволяти вам йти вперед за вищими досягненнями. І з 4 січня Марс, як планета активності, переходить в Козеріг, знак Козерогу. І це буде в вашому 10-му секторі. Знову ж таки, навіть ваші дії і активність основна буде в цьому секторі. Активність в сфері кар'єри, статусу, реалізації. Ви зможете реалізувати свої амбіційні цілі. В цей період Марс буде робити гармонійний аспект до Сатурну, тож соціальна планета буде давати вам можливість проявити себе, давати напористість, націленість, стійкість в подоланні будь-яких труднощів і реалізації своїх задуманих планів. Головне, оскільки Овен – це досить імпульсивний знак, і Марс – це ваш управитель, щоб ви при реалізації своїх цілей не розпилювали свою увагу, а поставили собі одну конкретну ціль і йшли до неї. 5 числа місяць буде в напруженому аспекті до Плутону. Це не найкращий час для звернення до державних установ, проте це аспект, який вказує нам на важливість змін, кардинальних змін у житті. Це може бути тривожність і в той же час незадоволення станом речей. 6 січня також захочеться проявити свій авторитет, буде певне незадоволення соціальним положенням і тим, що відбувається в оточуючому вас середовищі, оскільки місяць буде в опозиції до Юпітеру.
7 січня також досить напружений період, адже місяць буде в опозиції до Урану. Уран – це планета, яка вказує на інновації, революції, різке і неочікуване. Це можуть бути в напружених аспектах аварії, поломки, неприємні звістки. Проте вже 10 січня на допомогу прийде гармонійний аспект між Сонцем та Ураном. Тобто вам потрібно навчитися проявляти свою креативність, мислити неординарно і не боятися пускати в своє життя нове. Адже зараз, взагалі в цьому році, починається зміна Плутоном як планетою трансформації, коли ми будемо відходити від старого. Це буде прогрес, який пов'язаний з інноваційними технологіями, із космосом. Це можуть бути, і зараз вже починається цифрова історія, тобто можуть бути створення нових банківських систем, нової валюти. У вас це стосується 2 і 10 секторів, тобто в своїй роботі, для того, щоб ви показали свій статус, свою владу, ви можете не боятися проявляти креативність, застосовувати в своїй роботі новітні технології, різноманітні гаджети, різноманітні додатки, які полегшують роботу, можливо, навіть за допомогою штучного інтелекту. В цей період не варто підписувати важливих угод, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до Нептуну. В цей час краще, якщо підписувати угоди все ж таки потрібно, то дивитися все, що написано дрібним шрифтом, щоб не було обману, слідкувати за дорогою, адже може бути заплутаність і туманність. І це може бути певний таємний вплив на вас. Тож беріть ініціативу в свої руки, щоб не ситуація вела вас, а ви. 11 січня буде діяти новий місяць, тобто буде створюватися нова енергія, і в перші години можете загадувати бажання, які стосуються, знову ж таки, вашого 10-го дому, вашої кар'єри, статусу, влади, призначення. Марс буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тож це сприятливий час для того, щоб ви прописали собі плани і відразу втілювали їх в життя. Вже 12 січня буде сприятливий час для цього, адже Марс буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Тобто наші дії будуть сповнені масштабу, розмаху, благодійності. Головне, щоб наші дії нікому не шкодили і були на благо. Можуть вирішуватися питання стосовно фінансів, обставини можуть вивести вас на новий рівень. 14 січня Меркурій також переходить в 10 сектор. Тобто і ваші думки, і ваші дії будуть саме в секторі статусу і кар'єри. А місяць буде в з'єднанні з Сатурном, тож у вас буде холодність і розуму, і емоцій, і ви сміливо можете застосовувати свою силу волі, свій внутрішній стрижень для досягнення результатів. З 15 числа Сонце буде в з'єднанні із Плутоном. Це дуже важливий аспект, який дає нам енергію практично на весь рік, задає нам темп, вектор на весь 2024 рік, адже Сонце як основна енергія для того, щоб реалізувалася вся натальна карта, буде під впливом вищої планети. Треба не боятися трансформації. Трансформація – це мається на увазі все, що робить кардинальні зміни в нашому житті. Все, що колись було зроблено неправильно, якщо це якісь дії, які вже не призвели до результату, то це все буде стерто. Плутон готує нас для того, щоб коли він вже перейде в знак Водолію, зараз він в Козерозі, коли перейде в знак Водолію, щоб ми були готовими до великих змін. А 19 січня буде чудовий період, коли будуть формуватися на небі аспекти між Меркурієм, Марсом, які зараз ще в з'єднанні один з одним, місяцем, білим місяцем та Юпітером. Хочу виділити саме серед них це Меркурій і Юпітер, тобто наші думки, наші плани можуть розширюватися. Тут головне думати позитивно, масштабно. Юпітер стоїть поряд із білим місяцем і місяцем, як нашим внутрішнім станом, спокоєм, емоціями. Тобто ми маємо бути впевненими в собі, діяти і вірити. Це час удачі, це відчуття того, що можемо досягти бажаного. А це може бути підписання важливих угод, зустрічі із впливовими людьми, підтримка від впливових людей. Для когось це можуть бути важливі покупки, або підвищення по кар'єрних сходах, або переїзд, або допомога від іноземних організацій. 20 січня Сонце переходить в знак Водолію. 21-го туди ж переходить і Плутон. Про вплив Плутону я написала вже в своєму відео загальному на 24 рік для всіх знаків зодіаку, в тому числі можете знайти себе за тайм-кодом і подивитися, як впродовж року Плутон буде впливати на ваше життя. Точно будуть відбуватися якісь трансформаційні дії, або ви будете на їх чолі, або вас виведуть обставини для того, щоб ви трансформували свою свідомість. В цей же період Сонце з Плутоном будуть робити гармонійний аспект до Нептуну. А це планета віри, це планета мрій. Тож просто вірте в те, що ви робите. Це сприятливий час для того, щоб ви проявляли свою творчість, щоб ви не боялися переорганізовувати свою роботу, проявляли креативність, обов'язково допомагали іншим. Це час медитацій, молитв, віри та милосердя. Меркурій продовжує бути в гармонійному аспекті до Юпітеру, тож думайте позитивно і плануйте масштабно. 23 числа буде бісекстиль, також гармонійна конфігурація, коли місяць буде в тригоні до Сатурну. Це наша внутрішня стійкість, це сприятливий період для того, щоб ми відстоювали свої права, свої внутрішні і зовнішні кордони. Місяць буде за підтримки і Юпітеру, тобто ми будемо проявляти свою авторитетність, буде допомога від впливових людей, можливі фінансові надходження. А Юпітер із Сатурном в гармонійному аспекті будуть давати втілення наших грандіозних планів в життя. А 24 числа буде формуватися великий квадрат. Хоча він і буде за участі кармічних місячних вузлів, це може вказувати на те, що нас чекають кармічні зміни, які ми просто маємо приймати. Сонце буде досі в з'єднанні із Плутоном, проте буде робити напружений аспект квадратури до Юпітеру. Від нас будуть вимагати великої відповідальності не лише за себе, а й за оточуючих нас людей, щоб ми проявили свій авторитет. В цей же період місяць буде в опозиції до Меркурію та Марсу. Це може вказувати на конфліктні ситуації, на агресію, на поспішливі дії. В цей період не варто укладати ніяких угод, бути уважними треба в дорозі при підписанні документів, адже під впливом емоцій можуть бути імпульсивні поспішні дії. Венера перейде в знак Козеріг і буде в гармонійному аспекті до управителя цього знаку, до Сатурну. А це можуть бути сприятливі можливості отримати по закону свої кошти та забезпечити конструктивні діалоги з людьми. З 25 січня буде повний місяць, який висвітить справи, які стосуються вашого сектору, дітей, вашого хобі. Ви для себе зробите висновки і зрозумієте, або ж буде кульмінація. Сонце буде в цей період стояти в секторі, який відповідає за ваше близьке оточення, за ваших однодумців, за соціальні мережі. 27 числа місяць буде в напруженому аспекті до Урану, тобто можуть бути різкі зміни настрою або ж знервованість у спілкуванні з людьми та отриманням нової інформації. Проте Меркурій буде в гармонійному аспекті до Урану, тож просто треба проявляти креативність мислення, шукати неординарну інформацію, яку, можливо, ще інші не застосовували, будьте першими, адже ви вогняний знак, саме ви ініціатори нових ідей. У вас це в крові. 28 числа буде знову гармонійний аспект між Юпітером, Місяцем та Венерою. І це буде знов торкатися секторів вашого здоров'я, ресурсів, вашої роботи та кар'єри. 29 числа Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів у вашому 10 секторі, і це може вказувати на те, що ви можете застосувати ту інформацію, яка вже у вас була, і на її основі під впливом Урану змінити своє мислення, бути відкритими для нового, щоб йти до розвитку, до свого прогресу. Ось таки чекає ваш січень, мої любі овни. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, будь ласка, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.